Netis N X тридцять один. Бюджетний Wi-Fi шість роутер. І знаєте, це той а, випадок, коли інші компанії говорять, а компанія Netis просто робить. Просто робить. А що робить? Cortex A дев'ять процесор, підтримка EasyMesh, ось такі гігабітні порти, бачите, один WAN, три LAN гігабітних портів. Є ось кнопочка EasyMesh, оця mesh кнопка, бо він дійсно підтримує безшовний mesh роумінг, тобто ви можете об'єднати декілька роутерів у одну Wi-Fi мережу і навіть не, не помічаючи перехід від роутера к роутеру, можете покрити дуже велику, велику площу. При тому, що тут і так нормальні еф ем-підсилювачі, і його вистачить, ну, згідно наших тестах, для покриття нормальної трикімнатної квартири при розташуванні десь у центрі, чи двокімнатну при розташуванні десь у куті. А, теж ми тести покажемо. А ще цікаве, знаєте, що ці-, що цікаве? Ну, по те, що він підтримує ай пі ті ві, там я навіть казати не буду, і ще в ньому є підтримка додатку B-Wi-Fi, але WireGuard сервер, WireGuard V P N, OpenVPN сервер, OpenVPN клієнт, WireGuard V P N клієнт, ви зрозуміли, так? І, знаєте, це його робить дуже-дуже цікавим у своєму бюджеті. Це дуже бюджетний роутер, і у дуже бюджетному сегменті роутером. При тому, що це ще теж не все. Є стороннє керування через ді ді ен ес. Окрім того, що можна пробросити порти, так і керувати, якщо у вас виділений ай пі-адрес, є підтримка ді ді ен ес, демілітаризованих зон і усіх сучасних моментів з усіма сучасними під'єднаннями пі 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 о е, Dual Link пі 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 о е, пі пі ті пі, ел ту ті пі. Коротше, роутер досить, досить цікавий, посилання у опису під цим відео, звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ми зараз підемо, подивимося, що заявляє виробник. У нас, до речі, у комплекті ще ось такий є патчкорд і є ось такий блок живлення на дванадцять ватт, дванадцять вольт один ампер. А, а потім ми з вами потестуємо, подивимось веб-інтерфейс і зробимо висновки. Огляд ен ікс тридцять один. І знаєте, що саме цікаве? Netis просто тихесенько робить свою справу звичайних е, ультрабюджетних роутерів. А тепер давайте так. Роутер netis ен ікс тридцять один Wi-Fi шість з підтримкою Easy, Easy Mesh і WireGuard. Оце саме цікаве. Дводіапазонний Wi-Fi шість, ну це такі світлини, так, оснащений новітньою бездротовою технологією. Ладно, це нас не цікавить. Wi-Fi а, до трьох тисяч мегабіт на секунду. Це мається на увазі сумарна теоретична кількість всіх пристроїв у мережі може бути три гігабіта.
А далі підключайте більше пристроїв. Е, ну, є технологія O F D M A, дуже класна технологія, знижає затримку одночасно, тобто при використанні вели-, більшої кількості в-, пристроїв O F D M A допомагає знизити саме затримки. А широке потри-, покриття бімформінг є, і тут, до ре-, до речі, еф ем-посилювачі є. І один і три гігагерца Cortex A дев'ять, це в них, е, вони поставили, раніше стояли Cortex A сім, я знаю, використовували. Підтримка технології EasyMesh, і є і WireGuard сервер, і WireGuard клієнт. Можна робити все, що заманеться на WireGuard. А тепер далі, що вони тут заявляють у світлинах? Пот-, а, от, будь, будь ласка, потужний еф ем модуль підсилювача сигналу, гігабітні порти, B-Wi-Fi – це підтримка додатку. А давайте відразу я вам підтримка додатку покажу, що він є, бо ми будемо дивитись усе у налаштуваннях. Давайте запис екрану і вмикаємо. От, от, о, будь ласка, в мене, е, ось додаток є. Тут є, в принципі, керування мережою, мережеві пристрої, локальна мережа, бездротова мешем, ай пі ті ві є підтримка, можна увімкнути. Рівень сигналу керувати, режим мережі обрати, наприклад, звичайний роутер чи, е, режим марш-, ну, це режим маршрутизатора чи повторювача. Коротше, це, все це можна робити у додатку. Все те саме, що можна робити у комп'ютері. Навіть є перепрошивка саме у додатку. Ну, от автоматичне оновлення, так, налаштування вийшло. Автоматичне оновлення агента, там налаштування вийшло. І давайте перевіримо версію. Може тут подивимось, може оновлення є. І все, він оновлений. Ну, звісно, готували для огляду, тому і, в принципі, зробили. А ось інформація про маршрутизатор. Швидко, швидкість бездротова три тисячі мегабіт, двісті п'ятдесят шість мегабіт внутрішня пам'ять. Е, і тут його адреси і мак-адрес. Прикольно? Давайте зупинимо запис екрану і поїхали. Технологія O F D M A і M U M I M O, чіпсет один і три гігагерца. Красивий сайт, до речі, красивий такий. Е, далі, що там у нас? сто двадцять вісім мегабайт ROM. Е, це дуже класний девайс для домашнього використання, ну і якихось там, наприклад, дуже малого офісу. Для середніх офісів я б вже б не казав би, що там це можна використовувати, але для домашнього використання просто клас за його ціну. Яка ціна? Ми розмістили у опису під цим відео посилання на усе, що знайшли, е, на усіх перевірених продавців. А тепер в нас є адмінпанель. Давайте заходимо. І тут все те саме, що ви бачили у додатку. Тобто вони тут класно це зробили. Але нас цікавить спочатку тести, е, мережевих можливостей. Ну і звісно, ми повинні спочатку протестувати WAN і LAN Connection, тобто ми повинні з вами протестувати, е, під'єднання через локальну, е, порти локальної мережі ар джей сорок п'ять. І тут, ну, чи це чистий гігабіт? Ми ви-, ми виділили, е, під нього зараз гігабіт, і, в принципі, там деякі комп'ютери ще у мережі, а є певне навантаження, і тут дев'ятсот мегабіт, тут навіть питань нема, це чесний гігабітний роутер, саме що стосується портів. Зараз подивимось Wi-Fi п'ять гігагерц у Wi-Fi шість.
Давайте дочекаємось кінця тесту. Давайте чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, дев'ятсот сім на дев'ятсот дванадцять, плюс службовий трафік і плюс деякі комп'ютери і стороннє навантаження. Чесний, чесний роутер. Ось ми бачимо, в нас під'єднано п'ять гігагерц, сорок, сороковий канал, два і чотири гігагерца Connect. І у серії тестів ми спочатку е, отримали е, близько сімсот, там це на зовнішній, е, на зовнішній світ, сімсот п'ятдесят мегабіт. Але це не остаточно, скажімо так, е, в нас було е, замір не остаточний. Давайте на сімсот тридцять п'ять на, там, гру-, грубо кажучи, на п'ятсот сімдесят два. Але це не все. Ми змінили сервер тестування. Ось ми вибрали, ось ми вибрали Data Group на Київ і отримали дуже класний результат. вісімсот, от більше вісімсот, вісімсот сорок, вісімсот шістдесят, вісімсот сімдесят мегабіт Wi-Fi п'ять гігагерц. Звичайний Wi-Fi п'ять гігагерц, на такому от роутері ми отримали а, нормальні результати тестування. І на, на а, вивантаження більше дев'ятисот мегабіт на Wi-Fi. При тому, що ми відразу, ну давайте дочекаємось кінця теста, вісімсот тридцять на вісімсот дев'яносто, ну давай же, на вісімсот дев'яносто шість. При тому, що відразу ми почали тестувати дальність покриття. Тобто ми бачимо, що зараз під'єднано саме наш netis п'ять гігагерц. І е, базово від е, роутеру ми з вами е, отримуємо наступні результати. Також ми обрали Data Group, звісно. Давайте обираємо Data Group. Е, і на смартфоні ми тестуємо, отримуємо базовий результат вісімсот сімдесят. В принципі, все те саме, що і було. Там вісімсот сімдесят, вісімсот вісімдесят, навіть більше, ніж було. На, давайте подивимось, на смартфоні трохи інші результати можуть бути, на вісімсот двадцять один. Потім ми е, відійшли, потім ми відійшли на відстань, як у трикімнатній квартирі у інший бік. Ну, ті, хто знають, наша студія, це приблизно у нас одна стіна, відстань приблизно п'ятнадцять-двадцять метрів, і отримали ось таке падіння. А, щоб ви розуміли, за нашими, за нашими стандартами падіння повинно бути не більше шістдесят відсотків. А тут падіння близько тридцять вісім сорок відсотків. І це дуже класний показник. Тобто тут нормальні підсилювачі, а на, а на вивантаження зовсім там сімсот у піковому значенні і десь там п'ятсот шістдесят три. Це класно. Для п'яти гігагерц він дуже-дуже класно працює. Потім ми почали тестувати два і чотири. Обираємо, дивіться, netis два і чотири. Підключено два і чотири гігагерца.
Переходимо у той самий тест, тестуємо базово біля роутеру. Давайте чекаємо. І отримуємо дуже гарний результат. До речі, дві, там, під триста мегабіт. І, і знаєте, що ви повинні розуміти? Що два і чотири зараз у таких е, роутерах коштують, ой, не коштують, е, працюють трохи гірше, ніж у старих. Тобто, коли були окремі два і чотири гігагерц роутери, вони працювали е, ліпше. Так? Ну і загаженість діапазону два і чотири була е, менша у старі часи. А зараз вже таке, що п'ять гігагерц працює ліпше за два і чотири. Ми відійшли на ту саму відстань. Десь для покриття повноцінної двокімнатної чи трьохкімнатної квартири при розташуванні у центрі він дуже добре підходить. От. При віддаленні ми тестуємо і отримуємо у піковому значенні сто вісімдесят мегабіт, потім пішло падіння. Це нормально, до шістдесяти відсотків на два і чотири ми отримали на завантаження, на вивантаження дійсно падіння трохи більше, але ми очікували у піковому значенні вісімдесят, сімдесят, а, десь приблизно буде, ну, сорок мегабіт середньо. Зараз давайте подивимось. два і чотири дійсно має зараз а, не таку гарну роботу, як п'ять гігагерц. Тому усім рекомендую вже п'ять гігагерц, вже як років як п'ять. І два і чотири дуже старий а, стандарт. Тепер по а, нашим органам керування, нашому веб-інтерфейсі. Він дуже простий. Спочатку так може показатися. Бачимо пристрой онлайн два, час роботи одна година. Ну, ми прийшли в офіс, увімкнули тут. Ми бачимо навіть по кожному з наших пристроїв, можемо бачити швидкість вихідної мережі, швидкість вхідної. Можемо увімкнути обмеження, додати в чорний список. Є чорний список обладнання. Керування бездротовою мережою досить прикольно і воно дуже просте. Ми можемо завдати, ну, у нас є підтримка дабл ю пі ей три персонального і міксованого. Так. Є підтримка сорок, двадцять чи автоматичний, це широкосмуговий канал, ширина смуги, і бездротовий канал від першого до тринадцятого, все дуже стандартно. Є B I T, B G, B G N і Wi-Fi шість на два і чотири гігагерци. До речі, у деяких роутерів Wi-Fi шість, так званих, на два і чотири працює у Wi-Fi п'ятому режимі. Тут Wi-Fi шість, добре. А тепер стосовно п'ять гігагерц. Є режими A, A N, A, A N, A N, A C і міксований з A X. Бездротовий канал від тридцять шостого до шістдесят четвертого. Резервна мережа Wi-Fi п'ять. Це для того, якщо у вас є проблеми з Wi-Fi шість пристроями, наприклад, пристрой не підтримує Wi-Fi шість і не може е, нормально спрацювати, так, то ви можете відкрити, поставити додаткову мережу п'ять гігагерцову, і це буде все у вас працювати. Тобто це такий режим сумісності з Wi-Fi п'ять для пристроїв, які його не мають Wi-Fi шість, саме X режим.
ай пі чотири, ай пі ві шість є підтримка, і пішло там інтернет-налаштування, і, звісно, ді ейч сі пі, є статична адреса, е, Dual Access пі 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 о е, є ел ту ті пі, пі пі ті пі. Коротше, усі стандартні, е, варіанти під'єднання він підтримує. Це теж дуже добре. Але в нас є ще інструменти і додатки. Ну, в інструментах все дуже просто, це керування, є відновлення, перезавантаження, світлодіодний індикатор, резервне копіювання, інфорці-, інформація про маршрутизатор, те саме, що ми бачили у додатку, і, звісно, там перепрошивка. А ось, е, дуже цікаво, що є в нас Е, є тут розділ Be Wi-Fi, тут вони пишуть про додаток, який ми вам показали, і коли заходиш у додатки, тут саме прикольно. І починаємо сразу, відразу з WireGuard сервера, який можна тут організувати, а, з мережою доступу, з, ов-, з вибором мережі доступу. Так, ми можемо увімкнути, обрати чи домашня мережа, чи інтернет та домашня мережа, чи тільки інтернет. Тобто тут можна налаштувати дуже-дуже класно. Тепер а, WireGuard клієнт, можна за-, завантажити файл конфігурації готовий і, е, зробити таке тонке налаштування. А далі OpenVPN сервер, не тільки WireGuard, OpenVPN сервер і OpenVPN е, клієнт. Є віддзеркалення портів, ну тут, в принципі, все стандартно вже пішло, діагностична функція, є ping, е, traceroute і, є, звісно, є віддалений доступ з різноманітними портами. ді ді ен ес можна використовувати ді ді ен ес сервіси для доступу зовнішнього, а, інтернету і, звісно, є port mapping, віртуальний сервер чи демілітаризовані зони і, звісно, такий ось тобі Q, Q O S, е, ну, не скажу, що він там якийсь, е, інтелектуальний, але звичайний з обмеженням доступу. А, наприклад, якщо ви будете використовувати, як, е, ну, наприклад, кудись вам потрібно поставити, обмежити доступ, він також з цим працює. Слухайте, ну, е, в мене, в принципі, все. Я готовий пройти та зробити висновки про, по цьому роутеру. Мені сподобалась формула пам'яті. сто двадцять вісім RAM, двісті п'ятдесят шість у нас е, і ем ем сі сховище, при тому, що, е, його вистачить для достатньої кількості пристроїв, щоб забезпечити, а, покриття там нор-, для нормальної кількості пристроїв, покриття у трикімнатній, двокімнатній квартирі, навіть невеличкого офісу. І мені він сподобався. За його ціну просто цікавий роутер. Ми рекомендуємо. Е, посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.